Містичні історії з життя. Це трапилося близько року тому і лякало мене протягом тижня. Я часто лягаю спати пізно вночі, і ці моменти почали ставатися десь між першою другою ночі. Всі вже спали, я спокійно в темряві переглядала телефон, як в один момент почала чути точне наближення кроків від стіни і до мого ліжка, після чого через пару секунд настало відчуття певного тиску на грудну клітку. Ще з кроками я була майже байдужа, але після неприємного додатку я різко встала і все минуло. Повторюсь, це тривало плю а тиждень. Одного разу за вечерею я випадково проговорилась мамі. Вона виявила бажання на одну ніч лягти в моїй кімнаті, перевірити, а я для повної картини теж тієї ночі спала в тій кімнаті. На ранок я прокидаюся бадьорою, нічого не чувши та добре спавши, а вона без слів поставила на стіл в мою кімнату церковну свічку, і більше ми про це не говорили, оскільки після тієї ночі все минулося, і я завірила себе, що все тепер гуд, та й може це лише мої фантазії.